Звичайно, ось декілька цікавих фактів про танк Т вісімдесят. один. Перший танк з газотурбінним двигуном. Т вісімдесят став першим масово випущеним танком з газотурбінним двигуном, що надавав йому високу швидкість та маневреність порівняно з традиційними дизельними двигунами. два. Автоматична підводна плавучість. Т вісімдесят був першим танком, який мав систему автоматичної підводної плавучості. Це дозволяло йому переходити водні перешкоди без попередньої підготовки. три. Інтеграція активного захисту. Пізніші моделі Т вісімдесят були обладнані системами активного захисту, такими як «Сторож», які дозволяли виявляти та знищувати снаряди, що наближаються. чотири. Участь у різних конфліктах. Т вісімдесят брав участь у різних конфліктах, включаючи війну в Афганістані, Першу Чеченську війну та конфлікт в Україні. п'ять. Експорт та модернізація. Більше десятка країн експортували танки Т вісімдесят або їх модифікації. Деякі з них провели власні програми модернізації, щоб адаптувати танки до своїх потреб. шість. Відмінності у модифікаціях. Існує кілька модифікацій Т вісімдесят, включаючи Т вісімдесят У, Т вісімдесят Б В, Т вісімдесят У Д, кожна з яких має свої унікальні характеристики та покращення. сім. Роль у сучасних арміях. Незважаючи на те, що Т вісімдесят вже застарілий за деякими параметрами, деякі країни, такі як Росія, Україна та Казахстан, продовжують використовувати його в своїх арміях, хоча зазвичай вони також використовують більш сучасні танки.